Доброго ранку четверга. Місяць поступово зростає, а разом із ним і наша енергія. Нагадаю, що з 17 лютого по 3 березня ми з вами знаходимось у так званому коридорі затемнень.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Це період, коли доля або за власним бажанням, або проти вашої волі починає вносити зміни у ваше життя. А ми їх не дуже любимо, бо, знаєте, кажуть, що краще стабільно, навіть якщо це не дуже приємно, бо на зміни нам потрібні завжди сили. Ну і дуже хочеться ж гарантій, а життя, як відомо, гарантій ніколи нікому не дає. А сьогодні символ місячної доби – леопард. І сама назва цього дня вже говорить за себе. У цей день уже сили починають активно проявлятися в тілі. Якщо на початку зростаючого місяця тільки ми міркуємо про те, що ми хочемо зробити, то зараз уже наступає період, коли важливо приводити в дії те, що ви собі забажали. Ви можете зробити маленький крок назустріч до своєї мрії. Ну, до прикладу, там, як мінімум, там, підбити підсумки бюджету вашої майбутньої справи, або подивитися, як там хтось займається цією справою, або поцікавитись навчанням, якого вам не вистачає. І це вже буде маленький, але крок, і Всесвіт побачить, що ви не тільки пишете і плануєте, а ще й готові робити кроки. Це день активної фізичної сили, я про це говорила. І що ми тут можемо зробити? Зрозуміло, що активно навантажити своє тіло. Відвідати отут уже 100% спортзал. Не хочете зраночку 20 разів присідаєте, там дуже гарно ведуть рубрику мої колеги, тож не лінуйтеся, обов'язково заряджайтесь енергією, бо тіло любить рух. А якщо цю енергію ви не використаєте, то вона може затриматись в організмі якимось неприємними симптомами. Нам цього точно не потрібно. День сприятливий для бізнес-починань, для будь-яких справ, для от всього, що душа ваша забажає. І планети та зорі теж кажуть, що, звісно, енергетика загальна в країні важка, але є малесенькі такі дні і шпаринки, через які ми можемо таки протиснутись малесенькими кроками, але до наших бажань і мрій. Тож нехай вони збуваються, і до зустрічі завтра.